Патрульна поліція, лейтенант поліції Антонюк. А даний водій має 18 років?
Насправді ж водієві немає й 10. Його батько сидить поруч і намагається виправдовуватися. Мовляв, навчає сина їздити.
Скільки вам років? 9 років. А чому його посадили за кермо?
Вона тренується, їздить. По дорозі міжнародного значення він тренується їздити.
Дитина за кермом, схоже, не бентежила й пасажира, який сидів позаду. Той іще й переконує, дев'ятирічний хлопчик – водій від Бога.
А як ви так, дитина 9 років сидить за кермом, ви себе безпечно почували ззаді сидячи?
Ну, він дуже добрий водій, якщо чесно.
Поки батько шукає документи на авто, в салоні копи помічають зброю. На цей пістолет жодних дозволів чоловік не має. Патрульні викликають слідчо-оперативну групу, і саме в цей момент хлопчик намагається викинути підозрілий пакунок. Всередині пігулки дуже схожі на наркотик екстезі. Це вже схоже на якусь голлівудську комедію.
Під час очікування слідчо-оперативної групи неповнолітній попросив дозволу сходити в туалет і по дорозі викинув в кущі поліетиленовий пакет з таблетками невідомого походження, зовні схожі на екстазі.
Дитина пішла попісати, а тут мені показують, що якісь ці от, що тут за хренотінь?
Яка ринкова вартість?
Яка ринкова? Я не в курсі, я ще взагалі не знаю, що
Хренотені.
А як ви думаєте, чиї відбитки пальців знайдуть на пакеті?
тут таке. Я не знаю.
Не знаєте?
Ні.
Можу підсказати, якщо хочете.
Не можете підсказати.
Ваші, вашого сина малолітнього.
Може так.
За те, що посадив дев'ятирічного сина за кермо, батькові доведеться заплатити 510 гривень штрафу. Та це, схоже, найменші проблеми, які загрожують чоловікові. Зброя та наркотики пахнуть уже криміналом.
Надзвичайна бабуся на Прикарпатті вразила усіх довкола. Як думаєте, що зробила 74-річна пенсіонерка, коли помітила, що в неї з